Так, ну ось всім привіт, друзі. Беру я нашу загадкову систему. А це у нас, друзі, хочу вам сказати, канарейка. Це дзвонок, який ставиться у квартиру, у дім та працює від 9 вольтів напруги. Він повністю зроблений на одному транзисторі. Так, саме на одному транзисторі МП42 та двох трансформаторів звукових. Також тут є конденсатор та три резистора. Ось бачимо, це є постійний конденсатор постійного струму. Також тут ще повинен бути стояти конденсатор постійного струму на 50 вольт та 10 тисяч мікрофарад. Саме так, 10 тисяч мікрофарад. І, звісно, динамік. Колись я пам'ятаю, у нас стояв у хаті цей дзвонок і працював на відмінно. Потім ми його зняли та розібрали. Ця схема дуже стара, була виготовлена в 1960-х роках. Також зараз будемо узнавати, де в нього плюс та мінус. Мінус я вже узнав де, а ось плюс ми будемо визначати по транзистору. Як бачимо, транзистор є емітер. Так як це МП42, то це у нас буде плюс. Ось зразу можна зав'язати вузол, що це у нас буде плюс. Плюс ми знайшли і мінус знайшли. Мінус у нас у трансформаторі сама середня точка трансформатора. Це у нас мінус. Ось так. Далі це буде динамік, скоріше за все, зелений провід. І ще один нам потрібно буде знайти. Можливо, навіть у цього трансформатора і буде вихід. А так, скоріше за все, і буде, тому що це звуковий трансформатор і він повністю розв'язаний від нашого підсилювача звуку. Ось беремо такий динамік із СССР.
Там будемо зараз його підключати. Динамік 3 ГДС. Такий хороший динамік, динамічний, так можна сказати. Під'єднали наш динамік до одного дрота, далі беремо батарейку Крона 9 вольтову, для того, щоб не спалити наш сам пристрій, так як ми чітко не знаємо, що воно да як і буде. А в кроні мало струму, вона просто не зможе спалити нічого. Під'єднуємо. Я вже чую свист від трансформатора звукового, що означає те, що ми все робимо правильно. Нам залишилось тільки підключити наш сам динамік. Ось чуємо, що наш динамік почав подавати признаки ЗЧ. Це є чудовий знак, що ми все робимо правильно. Підпаюємо наш сам динамік до нашого трансформатора виходного. Далі беремо блок живлення лабораторного та виставляємо на ньому маленький струм та напругу 8 вольтів. Та перевіряємо. Точніше 5 вольт я виставив напруги. 5,7 вольта. Далі пробуємо підключити. Як чуємо, щось не працює. Поставимо дрота. А ось тут дріт. Потрібно його припаяти. Або добре закрутити. Зараз ми його підпаяємо. Це на сам дріт до нашого динаміка.
Ось так підпаяли. Далі під'єднуємо наші дроти, від'єднуємо їх і будемо пробувати ставити на сам конденсатор. Конденсатор на 10 тисяч мікрофарад та 50 вольтів. Також конденсатора в нас тут є різниця, тому що він електролітичний, постійного струму, плюс та мінус. Це дуже важливо, не перепутайте. На таких конденсаторах обов'язково є надписи плюс та мінус. Далі починаємо підпаювати на сам конденсатор до нашої системи. Плюс до плюса, мінус до мінуса. Ще залишився нам мінус припаяти, і можна буде перевіряти. Ну ось і все. Тепер будемо зараз перевіряти наш сам пристрій. Ну що, перевіряємо. Зараз даємо йому 9 вольтів напруги. Ось бачимо 9,9 вольта навіть. І перевіряємо нашу систему. Плюс до плюса, мінус до мінуса. Тут потрібно тільки коротким спуском запустити і все. І далі вона у нас працює. Так як це у нас електронний дзвінок, то ми просто торкаємось один раз кнопку і далі відпускаємо. І далі він вже сам продовжує свою працю.
Здається, в лабораторії незалежне джерело живлення.
Охорона чергує цілодобово. Ти мусиш його знешкодити і вимкнути системи безпеки.
Добре. Хто далі?
Парапонера клавата.
Знаю, мураха куля, так? Номер один за польовою.
Іди стріляти по мішенях.
У костюмі немає зброї, тож я зробив ці диски. Червоний зменшує, синій збільшує.
Соленопсис мундібуларіс.
Здатні сильно жалити, вогняні мурахи також вміють формувати складні структури, що допоможуть дістатися у важкодоступні місця. Ну давай, Скотт, ти зможеш. Ну, не виходить у мене.
Треба відчути їх. Потрібна щирість. Тут збрехати не вдасться.
Тільки нагнітати не треба. З цього жодної користі не буде, Хоуп.
Нема часу цяцькатись.
Найголовніше зараз допомогти Скотту.
Серйозно? Це для тебе головне.
Хоуп!
Знаєш, дарма я звернулась до тебе.
Без неї нічого не вийде.
О, ні.
Краще замикай двері. Ні, чесно, так не можна. Тут купа гопників вештається.
Гадаєш, це жарти? Ти розумієш, чим ти зараз ризикуєш? У тебе ж донька.
Я роблю це для неї.
Коли мама загинула, Хенк зник на 2 тижні.
Він сумував.
І я теж, але мені було всім. Я лишилася сама, ще й без тата.
Так, друзі, хто не вірить, що тут у нас дійсно 50 вольт та 10 тисяч мікрофарад, зараз я розкручую на сам конденсатор, щоб вам це все детально показати.
Це допоможе зосередитись. Розплющ.
Обережно знімаємо трансформаторну бумагу.
Що ми зробимо?
І ось що ми тут бачимо: 50 вольт та 10 тисяч мікрофарадів. Ну, далі можу його збирати. Ну, ось такий був дзвінок на огляді із 1960 року
Уже краще.
Канарейка до сих пор жива. Ось так. Надійно.